Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Відео називається «Як бідному жениться, ніч коротка». Про що сьогодні? Ось хочу вам сказати, наша собачка Люська. Вона в нас місяць, хтось підкинув її до нас на вулицю, коли якраз стояла спека 37-38 градусів. Вона ще цуценятко. Ми не знаємо ні віку, нічого. Шкода було, та й взяли. І отак вона у нас живе. Ще в нас живе вже доросла німецька вівчарка. Ну, а Люська оце, напевно, 1,5 місяці в нас як є. Все було добре, скажімо так. Позавчора увечері все було добре, вона була радісна, весела, щаслива, грайлива, стрибуча. За ніч відбулося якесь невідоме диво. Зранку вона стала пригнічена, перелякана, перестала їсти, це вчора, пити. Пішла в саду, ховалася під туями, під деревами. Тобто стала просто повністю пасивна і така, от у мене склалося перше враження, що хтось її чи налякав, чи побив. Ну це неможливо, тому що двір у нас закривається з дорослою нашою вівчаркою, ну, дружать вони добре і сплять разом, якби і граються разом. Тобто я вже думала, напевно, вже пішла до тої нашої міледі, вже їй там лекції читала, що ти Люсю ображала, і, ну, таке. За вчорашній день краще їй не стало. Я вже думала, що дійсно травма, брала, обдивлялася її лапки, животик, думаю, може побита, може кліщ, може піроплазмоз, що завгодно, були думки різні. Води вона так і не торкнулася вчора. Ми її на ніч поклали в будочку, сподівалися, ну, до останнього сподівалися, що це, напевно, переляк. Сьогодні зранку абсолютно випадково от вона вийшла на газон, така сама пригнічена, але вийшла на своїх лапках і, вибачте, скажімо так, захотіла покакати. І я звернула на то увагу, що це вона зробила просто кров'ю зі слизом. Відповідно, моментально Люську вхопили і моментально повезли у ветеринарну клініку, там, де теж її обдивилися, зробили відповідні аналізи і тести. І діагноз такий: у Люськи чумка. Де Люська тої чумки набралась, невідомо, тому що, в принципі, повторюся, двір закривається і сторонніх якби немає. Ну, менше з тим, маємо те, що маємо. Люська в дуже тяжкому стані, вона маленька, на вагу вона може кілограм 6 чи 7, не більше. <clears throat> Це, ну, вона цуценятко ще, в неї ще ні течки не було, нічого. У клініці зразу зробили їй укол антибіотика, поставили в лапку катетер і приписали нам лікування. Що таке чумка взагалі? Чумка – це інфекційне захворювання. В основному хворіють молоді собаки, тому що ми лікаря перепиталися, що як нам бути з Міледією нашою, ну їй вже 3 роки. Він сказав, що вона якби загрози для неї нема, тому що хворіють молоді собаки. Звісно, що Люсю ніхто ніякого щеплення їй не робив, тому що просто не дійшли руки до того, хоча Міледі у нас вакцинована і всі щеплення, все, що потрібно, все у неї є. А цю малу так ми до клініки і не довезли через загруз на роботі і взагалі через брак часу і через власну халатність. І от що ми маємо. Люся практично, бачите, в якому стані. Від неї жахливий, просто жахливий сморід, запах, от як, ну вибачте, сечі і, напевно, м'ясо, яке розкладається, жахливий. Оце отак пахне чумка. Стояла, якщо вона стоє на лапи, вона отак от опускає голову вниз і, ну, як то молодь каже, стоїть і втикає, інакше це не назвеш. Чумка, загуглили, ми подивилися, там інкубаційний період достатньо цікаво означений, від 3 до 21 дня, тобто, так би мовити, не вгадаєш ніяк. Але сподіваюся, що ми її врятуємо. Лікування, звісно, непросте, тривале і довге. Ну, це зараз от першу крапельницю ми поставили. Оце чоловік, вибачте на слові, як із сада, з курятника прийшов. Отак з нею вже сидить 1,5 години, щоб вона не смикалась і не дьоргалась. Вже такий досвід лікування, ну, іншої попередньої нашої собаки від піроплазмозу, капання крапельниць, ми це знаємо. Тоді ми всю ніч ночували на підлозі, чоловік з тим псом спав, дуже було тяжко. Не знаю, як буде з цією. Хочу сказати, розказати, що нам тут написали, яке лікування. Можливо, принаймні хтось буде, можливо, комусь це буде потрібно. От у нас лист призначення. Собака Люся. Парвовірусний ентерит це називається. Значить, система, крапельниця, розчин Рінгера або стерофундин. 2 крапельниці на день треба по 200 мл протягом 7 днів. Вводити внутрішньовенно крапельно зі швидкістю 1 крапля на 2-3 секунди. Враховуючи те, що у неї стоїть катетер, перед кожним введенням препарату катетер треба промивати. От перед і після введення будь-якого препарату промивати зі шприця Без голки, фізрозчином по 2 мл під тиском. При будь-яких маніпуляціях з катетером міцно фіксувати його за крильця. Не знаю, друзі. Далі. Які робити ін'єкції? Значить, сінулон по 0,45 мл. Це антибіотик ветеринарний. Один раз на день внутрішньом'язово в стегно задньої лапи або підшкірно в холку протягом 10 днів. Значить, антибіотик 10 днів підряд. Метронідазол по 20 мл два рази в день в катетер вводити розчин протягом 30-40 хвилин. Тобто дуже повільно, дуже повільно натискати на поршень. Ондансентрон. Це мені в аптеці сказали, що противорвотне. Скажу чесно, це я не взяла. Ну, у неї рвоти нема, але, напевно, завтра доберу. Значить, цей ондансентрон 2 мг на мілілітр дозування, 2-3 рази на день по 2 мл внутрішньовенно, так само в той катетер або підшкірно в холку протягом 5 днів. Так, вітамін В12, цианокобаламін по 1 мл один раз на день, один раз, верніше, на 2 дні підшкірно в холку. Тобто потрібно зробити 4 ін'єкції. От, це буде у нас на четвертий день, на шостий, на восьмий і на 10-й. І спазмалгон пекучий. Що таке пекучий, не знаю. Взяла звичайний в ампулах в людській аптеці. Два рази в день по пів мілілітра внутрішньом'язово в стегно задньої лапи протягом 7 днів. Тут є рекомендація від лікаря починати годівлю з дієтичного вологого корму Royal Canin Gastro Low Fat. Далі можна перейти на нежирні бульйони з блендерованою куркою та розвареним рисом. Ну, що я, друзі, вам скажу? Дай Бог, щоб ми змогли її врятувати. Звісно, що купимо всі ліки докупимо, які ще потрібні, ще там я що не докупила. І саму їжу хорошу їй дамо. Але дай Бог, тому що вона дуже в важкому стані. Ну, а друга новина, скажу вам щиро, сьогодні в нас невеличка є і радість. У нас курочка легбар кремовий хохлатий, молодочка. Ось знесла перше яєчечко. Малюсіньке, конкретно голубого красивого кольору. Я думаю, що грамів на 30 воно отаке яйце.
Отака хоч одна радість. Так що, друзі, до чого це було відео. Бережіть своїх тварин, не нехтуйте щепленням, будьте до них уважні, тому що це наші друзі, і серце просто крається, і як ніч ночувати ми будемо з нею, я не знаю. Ну, якось буде. На все добре, хай ваші звірятка не хворіють.